Друзі, всім привіт! У нас вже почалася новорічна атмосфера, а ще до нас на огляд приїхали середньобюджетні навушники від OPPO Enco Buds 2. Сьогодні розберемося, які фішки вони отримали та чи варті вони нашої уваги, зважаючи на величезну кількість конкурентів. Мене звати Тарас, ви на каналі інтернет-магазину КТС. Поїхали! Комплектація максимально проста. В коробці ви знайдете тільки кейс з навушниками та дві пари змінних амбушюр. І на цьому все, в комплекті більше нічого немає. І якщо більшість виробників смартфонів припинили класти в комплект блок для зарядки, то в OPPO пішли ще далі і в комплекті немає навіть кабелю. Кейс та навушники білого кольору, і вони мають глянцеве покриття, тому на них майже непомітний бруд чи царапини. Особисто для мене кейс нагадує велику таблетку, і да, це трішечки дивно, коли тобі майже в 28 років все кругле нагадує таблетки. Але якщо дивитися з позитивної сторони, то це великий Skittles або M&M's. А також до плюсів віднесу те, що він досить компактного розміру, тому без проблем поміститься навіть в найменшу кишеню. На нижній частині кейсу є роз'єм для заряджання USB Type-C, а поруч індикатор зарядки. За словами виробника, навушники довгий час тестувалися на наявність тиску на вухо, і врешті це дозволило створити максимально ергономічну форму, яка ідеально лягає у вухо та не визиває дискомфорту навіть впродовж тривалого носіння. Щось подібне ми часто чуємо від виробників навушників з року в рік, але реальність така, що у всіх вуха різні, і перед покупкою навушників краще приміряти, чи підходять вони конкретно для вас. Особисто для мене ці навушники комфортно сидять в ось такому положенні, і я в них похожий на якогось кіборга. Навушники захищені по стандарту IPX4, тому краплі дощу їм не зашкодять, але занурювати їх у воду однозначно не рекомендується. Також нагадаю, що в першому поколінні був ще захист від пилу, але тут його, на жаль, немає. OPPO Enco Buds 2 підтримує Bluetooth версії 5.2, а також кодеки AAC та SBC. Процес підключення навушників стандартний, як і для більшості аксесуарів, через Bluetooth, а також до них є фірмовий застосунок, який називається Hey Melody. Для більш гнучкого налаштування його можна скачати в Play Market або App Store. Тапи для керування відтворенням можна налаштувати в додатку, але по замовчуванню вам доступні такі дії. Подвійний тап по будь-якому навушнику – наступний трек, а потрійний – попередній. Утримання лівого навушника зменшує гучність, а утримання правого збільшує. Також в застосунку ви можете налаштувати, щоб вмикати подвійним тапом ігровий режим чи викликати голосовий асистент. На жаль, навушники не мають функції автопаузи, і це дуже незручно. Загалом в можливості застосунку Hey Melody з Enco Buds 2 входить налаштування жестів керування, можливість обирати між трьома пресетами звучання та увімкнення ігрового режиму. На жаль, на моєму айфоні застосунок не працює. Я не зміг додати навушники, але я дуже надіюся, що в майбутньому це пофіксять. Але поки що якось так. Навушники можуть похвалитися 10-мм динамічним драйвером Titanized, а його не часто зустрінеш в цій ціновій категорії. Завдяки ньому OPPO Enco Buds 2 можуть похвалитися солідними басами і хорошими високими частотами, але для мене трішки не вистачає середніх частот. Я люблю голосно слухати музику, і ці навушники для мене звучать комфортно, і навіть на 100% гучності звук не псується і не з'являються ніякі хрипи. У фірмовому додатку Hey Melody вам також доступна можливість увімкнути один з трьох пресетів Original Sound, Bass Boost та Clear Vocals. Якщо ввімкнути Game Mode, то затримка звуку суттєво скоротиться, і це добре впливає на ігровий процес, але завдяки цьому збільшиться розхід заряду батареї. Навушники не мають системи активного шумозаглушення, але під час розмови працює спеціальний алгоритм зі штучним інтелектом, який відстежує людські голоси і відокремлює їх від фонових шумів в режимі реального часу. Загалом вони підходять для розмови і справляються точно краще, ніж попереднє покоління. А що стосовно мікрофону,
То зараз звук ви чуєте з цього навушнику. 1, 2, 3, 1, 2, 3, тест мікрофона навушників OPPO Enco Buds 2.
Кейс має акумулятор на 460 мАч і цього має вистачати, щоб зарядити навушники 3 рази. Загальний час роботи навушників разом з кейсом складає 28 годин прослуховування музики на середній гучності. Від одного заряду навушники грають приблизно 7 годин. Якщо вмикати ігровий режим та вищу гучність, то одного заряду вистачить приблизно на 5,5 годин прослуховування музики. Повне заряджання навушників займає приблизно 1,5 години, а також є функція швидкісної зарядки, коли після 10 хвилин заряджання можна слухати музику понад годину. Добре, що виробник потурбувався і про енергозбереження, тому якщо навушники не під'єднані до смартфона понад 5 хвилин, вони автоматично переходять в режим енергозбереження. Ну і нарешті висновки. OPPO Enco Buds 2 – це доступні бездротові навушники з гучним та басовитим звучанням. В них автономність на рівні 7 годин від одного заряду, і це дуже круто, а також тут є підтримка швидкісної зарядки. Особисто мені навушники сподобались, і я можу вам їх рекомендувати. Друзі, на сьогодні це все. Надіюся, вам сподобалося наше відео. Буду дуже вдячний за ваш лайк. Пока-пока.